У війні на виснаження не окремі точкові удари з високою точністю змінюють ситуацію. Потрібні масовані атаки, численні удари з високою інтенсивністю та протягом певного часу, щоб справді зламати супротивника. Основна проблема, з якою тут зіткнулася Україна, полягає в тому, що, хоча їй і постачаються високоякісні та високоточні системи озброєння від заходу, вона не може використовувати їх в тій мірі та в тому масштабі, щоб дійсно здійснити суттєвий вплив на російську сторону. І на мою думку. Справа тут в тому, що США насправді не зацікавлені в тому, щоб знищити Росію або змусити її капітулювати, а хочуть поставити її на місце. Це часто повторюється в самих США: не ту destroy Russia», а ту Russia». і це також видно на багатьох прикладах, зокрема кількості поставлених систем озброєнь. Згадайте системи Хімарс, які продемонстрували велику ефективність. Тоді Україна хотіла отримати 300 одиниць, але поки що отримала трохи менше 48. Згадайте про затримку поставок винищувачів F-16, про обмеження на застосування атак Також слід не забувати, що США дали зрозуміти, що атаки на нафтопереробні заводи не зовсім позитивно сприймаються, оскільки це може призвести до дефіциту ресурсів на світових ринках і так далі. Тобто, як це не трагічно, але доводиться констатувати, що це варіння жаби Boiling the Frog, як я це називаю, в цьому завжди проявляється. Я хотів би підкреслити три операції, які стосуються застосування збройних сил України. По-перше, це успішна оборона Києва. Як відомо, це було надзвичайно важливо для України в той час. І до сьогодні це лишається популярним висловом. Ми вигнали росіян з Києва, і це означає, що ми також звільнимо решту України по-друге, це військова операція під Харковом, де завдяки принципу несподіванки та обману, а також тому, що російські збройні сили на той момент були розтягнуті, вдалося здійснити швидкий прорив. І третій військовий елемент це очищення Україною західної частини Чорного моря, що також можна вважати абсолютним успіхом, адже це дозволило Україні принаймні частково відновити свої зернові коридори. На моє переконання важливо розуміти, що Україна вже вписала себе в історію. І це не можна буде стерти. Це под факт. оборонний успіх, якого насправді досягла Україна, є історичним фактом. про це будуть написані сотні книг. Є ціла низка уроків на тактичному, оперативному і стратегічному рівнях. Я б сказав, що найважливіше це бути повністю готовими, і ми побачили на прикладі України, що це важливо. Очевидно, що у 2014 році Україна болісно усвідомила важливість підготовки до майбутньої війни і протягом восьми років активно готувалася. І це по суті стало основою її успіху. Для нас це також актуально. Ми повинні підтримувати наші збройні сили в такому стані готовності, використовуючи комплексний підхід, щоб бути підготовленими. До можливих конфліктів і тут також цікаво, як на мене, що старі концепції цілком себе виправдані до 1980-1990 х років австрійські збройні сили мали так звану концепцію просторової оборони. Раунд ідея полягала в тому, що у разі можливого вторгнення радянських військ пропустити їх у глиб і потім атакувати їхні лінії постачання. Ми називали це тоді мисливським боєм. Як там якщо поглянути на успіх української оборони на початку війни, то можна побачити. Бачите, що ця концепція як КАМФ була дуже успішно використана в районі Києва та на північ і схід від нього шляхом застосування військ територіальної оборони, але перш за все українських спецпідрозділів.